Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо тестувати мій саморобний акумулятор, збірочку 16S 48 вольт, 105 комірок. Літій залізофосфатних я його вже давно забирав. Він у мене, хто давно мене дивиться, під ванною стоїть там в хаті за стіною, <laughs> ну, щоб його не гріти взимку, бо тут буде прохладно і для біомчика треба буде робити підігрів. Ну, я вже знаю, як його робити, вже в мене там все є. От, і будемо його тестувати на ємність в режимі 48-55. Такий самий тест був для цього біома, і він в такому режимі 48-55 вольт видав, ну, майже там 100 ампер, тобто заявлена в нього ампер годин. Заявлення в нього ємність така сама. 100 ампер годин, там комірки рептовські нові 100 амперні, от, і вони видали навіть в такому режимі. Так що я кажу ще раз, що не бачу ніякого сенсу заряджати більше, ніж до 55 вольт наші оці літій залізофосфатні акумулятори. Там практично вже нічого немає, а ресурс виростає, ну, навіть не на сотні, а по даташитам на тисячі циклів ресурс акумулятора виростає, якщо його не заряджати повністю. Так що не раджу його заряджати більше, ніж 55 вольт, і там уже практично <laughs> ємності, я ж кажу, немає, ви, ну, нічого не візьмете, я вже це показував. От, і сьогодні ми такий самий тест зробимо для оцієї саморобки моєї. Хто, може, не знає, це <laughs> така збірка, 8 комірок з AliExpress мені приїхало з шпильками. 8 комірок я дозамовляв на Енконі Іві, оці 105, вони всі там 105, всі однакові по форм-фактору, все. А які там з AliExpress, я вже не пам'ятаю, чи Іві, чи не Іві, ну з шпильками. З шпильками, до речі, дуже важливо, ті, що Іві з дірочками на 4 і болтиками на 4, ти не беріть такі, ви от нормально не затягнете, таке воно, я не знаю, для чого воно таке робиться. З шпилячками беріть такі, шпилячки на 6, а дірочки на 4. <laughs> О, там навіть смішно дивитися, оту оцю клему береш, провід от акумулятора, да, товстий, той болтик, <laughs> він прям в ту дірку пролітає разом з шляпкою. Отой. О, так що це не годиться. От, оті, що 8 комірок мені прийшли з AliExpress, вони прийшли 4 з нормальною напругою, там щось близько 3 з лишнім, щось таке. А 4 прийшли з напругою менше, ніж 1 вольта. Менше, я вздумав, то дохляки, все там відкрив спірну трохи, мені вернули зовсім мало грошей. От, за таке от діло AliExpress. І казали всі, що це вже все, капець, вони дохлі, але при тестуванні по одній комірці, я їх тестував усі 16 штук цих саморобних, вони показали непогані результати. Про це відео є, якщо кому треба, я оставлю там посилання на те відео, де я їх тестував. Тобто всі видали більше, ніж 105 ампер годин, так як вони 105 є, але вони там по 106, 107, 108, деякі навіть 109 видали. О, так що начебто непогані такі комірки. От. І сьогодні, я вже казав, да, ми зробимо такий тест для цього саморобного акумулятора, скільки ж в ньому ємності порівняємо з біомом, да, в режимі 48-55, чи візьму я з них хоча б 100 ампер, чи може і 105 получиться взяти, бо біомчик 100 амперний, а комірки в мене саморобні 105 ампери. Ну, така збірка, звісно, я Не раджу таке робити, і тим більше не раджу на AliExpress брати ні комірки окремо, ні готові вже акумулятори. Ну, там це такий кіт в мішку, я не знаю. Краще беріть їх там. В Україні є вже повно цих акумуляторів, ті самі біоми там, от, перевірені виробники, перевірені комірки, гарантія, все є, в случае чого можна повернути. Ну а що на AliExpress? Ну на AliExpress можна якийсь там, може, процент якийсь коштів провернути, і то, що це ще не факт, не гарантія. Ну таке собі. На AliExpress я вже точно ніякі акумулятори, ні комірки брати не буду. Так, для нових глядачів коротенько і починаємо тест. Мій канал про альтернативну енергетику – це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення. От, у мене є куча контенту, як його зробити. От, ви не пожалкуєте, це точно, це просто я в захваті. От, і ви будете теж в захваті. Ще в мене є сонячний колектор повітряний, аж 6 метрів квадратних, є досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібен, поки у вас всього не буде остального, цієї сонячної електростанції, там, теплового насоса і все остальне. Тоді вже можна подумати про той вітряк. От, ще є в мене, що в мене ще є? А, ДЦ, плейлист про ДЦ циркуляційний насосик на 12 вольт, кому там по мінімуму хоче вкластися, то є ще консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде прайс на продукцію Біом, акумулятори Біом. Я казав вже, перевірені, гарні, з гарантією. Скоро вже очікуємо, нові партії прийдуть, вже будуть всі акумулятори, 50-ки і 15-ки, вже скоро-скоро, буквально на днях. Фу, начебто все сказав. Да. <laughs> Там же ж буде прайс, не забуваємо, промокод Igor Nesadim, у вас буде максимально можлива скидка. І так, переходимо. Біомчик я від'єднав, я його попередньо зарядив. Ну, оце 100%, це ж розуміємо всі, що це так собі приблизно. На ці відсотки взагалі увагу звертати не варто. Треба дивитися на напругу акумулятора, а відсотки, в мене 100%, бачите, 54,3 <laughs> вольти всього-навсього. Ну, було 55, це, мабуть, просіло, коли я вимкнув його. Може, трошки не зарядив, начебто зарядив. От, і він у мене навіть ще й не було повного заряду, 55, він уже все одно 100%. Ну, я про те дуже не переживаю, то ті відсотки. От, бачите, од нього ось провода, вони ось тут лежать, от, з'єднані. Я на один провід надів кембрик такий, щоб воно тут не коротнуло, не замкнуло. От, і під'єднав я той акумулятор, що йде в мене ось через оці дірки в хату під ванну. Зараз ми до нього підемо, подивимося, що там по комірках, бо він без БМС-ки, до речі. Там тільки активний балансир конденсаторний і запобіжник. Оце все, що є на тому акумуляторі. От такий, бачите, запобіжничок досить непоганий, потужний такий, і проводки, і клемки. Туди можна нормальні впихнути, товстенькі. Оце 25-й кабель. От, під'єднав ватметр, який стояв ось тут на біомчику, ми міряли. От, зараз ми його обнулимо. І тут у мене, ось я купив дві такі ковбаси товстелячі. <laughs> Це такі коротенькі по 20 см проводки, завів їх сюди. 35 мм. 35 мм. Оце в мене йде 25, оце теж 25 тут біома. О, а тут я вирішив поставити 35, бо сюди буде сходитися оцей саморобний 2 плюса. І сюди ж потім я цей ватметр уберу, після тестування він буде тут уже не потрібний. О, що в мене два акумулятора працювали в парі, паралельно з'єднані біом і мій саморобний, бо вже я просто останнім часом, ну, таке часто наблюдав тут ті проценти, хай вони будуть ті проценти, да? Але чим далі, день меншає, і вранці я тут уже бачив і 20%, і 17%, і навіть 15%, уявляєте, 15%, що, ну, влітку в мене такого ніколи не було, тут було мінімум 40-50%, але вже так, що прийшов час під'єднувати ще один акумулятор. От, під'єднав я в розрив мінуса оцей ватметр, зараз ми його обнулимо, от, і будемо починати тестування. Заряд повністю відбувся, бачите, ну, оце, типу, в акумулятор щось інвертор ще намагається штовхнути, але вже 54,97, а тут 55. О, я більше не заряджаю. Так, ну давайте обнулюємо його. Так, як тут у нас, ага. Так, це у нас менюшка. І в кого такий ватметр, чи хоче собі придбати, досить непоганий ватметр, просто дорогуватий. 20 баксів він, але він багато що може, багато що показує. Не знаю тільки навіщо. <laughs> Нам оті Wi-Fi оті натулили. Мене оці ватметри загалом влаштовують і чудові ватметри. І по 10 баксів вони, до речі, а цей 20. Не знаю, і в нього ще така от фігня, воно, бачите, ззаду торчить, куди його ставить, як його ставить, я не знаю. Там все акуратненько, таке воно квадратненьке, все там нічого не торчить, все гарно стає. А це куди його вставлять, я не розумію ті голі контакти. Так, і це в нас пункт 15, Zero All Data. О, обнулення. Заходимо в цей пункт і нажимаємо On. Все. У нас все по нулях. Окей. Виходимо. Exit. Все, бачите. Ну, вже пішов ось тут у нас, ну, будемо слідкувати по цій шкалі в цьому режимі. Це такий самий зручний, тут самі більші циферки. Але можна буде потім і кіловат години знайти. Це у нас в нижнє саме ампер години. 100 маємо висмоктати з нього 100 ампер годин. Так. Ну що, тоді навантаження там якесь є. Виключаємо сонце. Вимкнули. І все. Пішло у нас з акумулятора. А все, бачите, вже береться 427 Вт. Ну, ми ще будемо включати, і я щось іще включу, бо це 420 Вт, це я буду, я не знаю, <laughs> до вечора його тестувати. Мені ще на ніч... О, бачите, ще й заглох. <laughs> З сонцем працював вентилятор, бачите, а без сонця від акумулятора просто, навіть <laughs> йому, мабуть, простіше без цього підмішування працювати, чи що, чи той МППТ.
То так сильно гріється інвертора, сонячний МППТ, да? Ну ось, бачите, з акумулятора зараз іде, і він вимкнувся. Нема потреби йому. <laughs> Навіть охолоджуватися. Цікаво. Так, давайте підемо подивимося, що там мої комірки. Заміряємо на них напругу, як вони там все почувають, чи не провалюються. Мабуть, я ще й, напевно, зараз включу чайника електричного, щоб тут було багато ампер. І побачимо, ну, відразу, я так думаю, всі косяки моєї збірки там <laughs> виявляться, да? І потикаємо на комірочки, да? А, ось, до речі, забув показати. З акумулятора береться аж 2200 Вт і 42 ампера. О, це, мабуть, ще ж інвертор щось споживає. 2200 Вт. Ідемо дивитися. Так, ось я вже налаштував мультиметр і починаємо тикати, дивитися наші комірки. Тикати будемо через одну, щоб у нас все було з плюсами під навантаженням 3,27. Так, видно воно там? Я думаю, має бути видно. Так. Перша. 3,27. 3,27. О, 3,24 вже навіть. Хо. 3,20, ну майже 3,25. 3,24. Щось воно трохи розбіглось, да? 3,25. 3,26. І остання в ряду 3,27. Так, міняємо щупи місцями і йдемо назад знову через одну. Щоб у нас без мінуса було показники. 3,26, 3,27, 3,26, 3,23 навіть. Це, мабуть, сама менша. 3,22. Ого. Може, він просто вже розряджається. 3,24. 3,27 і остання 16-та комірочка. 3,27. Да. Ну, от такий от мій акумулятор. Може, хтось не бачив, під ванною стоїть ось, да? Ось активний цей балансир. Ну, він і зараз балансує. <laughs> Не знаю, навіщо він це робить. Якось казали, його можна виключати. От, якусь впаяти вимикач чи що, ну, десь тут є, от тут, мабуть, якісь, да, щось тут таке, наче пайка якась є. От тут ось з цієї сторони, мабуть, оце воно і є. Якісь вимикачі, перемикачі. Ну, я не розбираюсь, як його тут вимикати. Хай вже балансує. Він завжди балансує, ну, то хай балансує. Я не знаю, як там, що його перемикати. Да, от такий в мене акумуляторчик. О, з'єднаний отак от. Ось 4 штучки ці з Аліекспреса я по краям поставив, ну, щоб хоча б під'єднати якось ці провода, клеми, плюсову і мінусову. Ну це ж Ні, не тепле навіть. 2 кВт, бачите, я ось пальця держу, навіть не тепле. Значить, контакт хороший. Так, а тут робить. А і тут не тепле навіть. Контакт я поробив хороший. Ну, хоч щось <laughs> нормально зробив. Так. От, щоб 4 штуки поставив тут, оці з AliExpress, бачите, і 4 з того краю, щоб хоч би ось оці, про що я казав, на 4 болтики, як можна сюди якусь клему під'єднати, ну, взагалі це нереально. Я їх оці 8 штук з Енкона поставив. Ух ти, а тут тепле. Дивно. Да, отут я відчуваю, щось тепленьке є. Може, це воно так має бути? Так, а ну я щас тепловізором гляну. Так, взяв я ось тепловізор і чудову річ я побачив, дуже цікаву, не чудову, а цікаву. Ось от дивіться, ну не знаю, що вам тут буде видно через цю камеру. Ну я ось дивлюся на оці камірки, що з шпильками на 6, то вони взагалі не гріються. Бачите, ну синє воно. Воно навіть видно через тепловізор ці перемички зі шпильками. І ось ми переходимо там, де оці з Енкону, оці кончелижні перемичечки, як всі кажуть, класні мідно-лужені, бачите? І вони теплі, воно навіть показує ось тепловізор, хоча чайник вже вимкнувся, але він тільки що вимкнувся. Ну, що я тільки що й лапав, в принципі. І отам дивимося, оті, що самі крайні 4 теж зі шпильками, там теж ніякого нагріву нема. Ну, навіть шпильки видно через цей. А отут, оці середні 8 штук, ну, мабуть, їх треба ще піджати. Я їх попробую ще піджати. А бачите, на 2 кіловатах я відчув нагрів, вже вони потрошку остивають. А на шпильках ні. Ну, звісно, шпилька на 7, все ж таки. Да. Ну, такі вони. Вже вони й остили. Не дуже воно. Ну, такі були єлі-єлі-єлі тепленькі. То це ж я про що й казав, що беріть акумулятори, комірки, якщо вже надумаєте самі збирати, тільки з шпильками привареними на 6. Там хоч можна якось нормально зажати. А тут, мабуть, я просто зажав, бо я боявся, там і різьби мало, і все. Ну, щас ще спробую ще раз піджати. Пройшло ж якесь время, може вони попустилися. Так, ну що, підемо подивимося, скільки там ми вже отримали ампер годин з нього. Так, отримали ми, ну це поки чайник робив, <laughs> і там якесь навантаження в хаті ще 300 Вт тяне, то отримали ми 5,5, це нижня строчка, бачимо, да, 5,5 ампер годин. Напруга акумулятора 52,69, о, 450 Вт з нього зараз іде. Ну я буду щось ще вмикати, бо це я буду чекати, поки він розрядиться аж до вечора. Мені ж його треба ще на ніч зарядити. О, так що, коротше, будемо розряджати, ну і періодично буду там, коли 50 ампер годин візьму десь приблизно, то опять вмикнуся. Так, все поки що все. І так, пройшло вже ось Якийсь час, бачимо, ми 50 ампер годин вже ми взяли з нашого акумулятора. Навантаження з нього зараз йде 1300 на 1300 Вт. Напруга 51,5 вольт, 25 ампер. От бачимо, мережа 0, сонце 0, тобто працюємо тільки від АКБ. Ну що, продовжуємо тест. І так, пройшло ще стільки з часу. І 86 ампер годин з половиною ми вже отримали. Навантаження те саме. Напруга акумулятора 50 з половиною. Ну, це ще є. Це ще є, в ньому щось є. 50 з половиною це ще є. 24 майже ампери забираються. О, все бачимо. До речі, тільки що міряв по комірках, всі комірки однаково йдуть. 3,19, 3,18, десь так. Ну що, чекаємо ще. Підтягнув я оці болтики, оці на оцих Іві 105, оці, що дірочки просто в клемах з різьбами і болтики на 4. Ще й вони, я вам скажу так, підтяглися, ну, деякі навіть на пів оберта, ну, всі на четвертину оберта точно. Точно всі, а деякі, мабуть, і більше, чим <clears throat> як на четверть оберта. От, пробував я ці теж на шпильках підтягувати, то вони практично і не підтягувались. Тобто оці шпильки не відходять. О, вони нормально тримають, їх один раз затягнув і воно нормально. Ну, воно відразу ти дав навантаження 2 кВт і оці, та й зараз 1300 Вт, оці взагалі холодні, наче він не працює. Оці, ну оці вже, оці з чорними оцими мідно-лужені, оці хвалені перемички в комплекті, що йдуть з Енкона, вони в теплі. Вони все одно теплі. Я їх, ну, вже не такі, як я їх тоді дивився. Ну, там тоді взагалі 2 кВт ми брали, коли чайник був. Але все одно вони і зараз. Особливо оця ось щось. От. Як ти їх не тяни, а воно гівно було, <laughs> гівно і є, так би мовити. З гівна шоколадку не зробиш. А оці шпильки нормальні. Так що в кого от такі самі з'єднання, саморобний акумулятор, то підіть підтягніть. Спробуйте хоча б, перевірте, відкрийте і підтягніть оці перемички, оці і клеми, там, де дірочка з різьбою на 4. О, ну, звісно, руки трусяться, страшно її тягти, але, ну, ключиком можна зірвати, да, але отверткою, гарною такою отверткою, з товстою ручкою, <coughs> то можна їх підтягти. О, спробувати. Ну, я все ж таки раджу, якщо у вас таке оце, то підтягніть. А ці нормально. Так, ну що, продовжуємо тест. Так, 96 ампер годин, 97 уже майже. Взяв я з цього саморобного акумулятора, бачите? Інвертор вже почав моргати акумулятором. Це він мене типу попереджає, що низький заряд чи що. І тут іще 0,4 щось моргає. Це помилка якась. Яка тут може бути помилка? Чи це просто попередження? Хто знає, що це таке 0,4, то <laughs> пишіть, чого воно тут моргає.
О, навантаження. Ну, навантаження ось тут буде видніше. 1200. Ну, таке саме, як і було. Ну, я думаю, що 100 ампер годин я таки з нього візьму. Може, зовсім до вимкнення доводить не буду. Ну, ще трошки потестуємо. Так, вже ось бачимо 48,2. Ну, не буду я його доводити до вимкнення. І взяли ми з нього 103 ампери. Ну, я думаю, що і 105 можна було взяти. При 48 він має вимкнутися, все в мене потухне, то я, коротше, чекати цього не буду. Вмикаємо панельки. А, хай йде вже заряд. О, зараз він побачить сонце. О. І почав заряджати вже батарейку. <laughs> О, да. 103 ампери ми взяли. Ну, я вважаю, непоганий це результат на 105 ампер. І, до речі, це при такому там бачили, да, кіло 200. Кіло 200 було навантаження. От, щоб було менше навантаження на акумулятор, ну там ватт 500, 600, 700, то я б точно побачив тут 105 ампер годин. О. Це можемо ще в кіловат годинах подивитися. А, ось о, кіловат години, ось в цьому куточку, бачите, оці три показничка, і оце самий нижній, 5,3, я думаю, видно вам. О, 5,3 кіловат години. От. Ну і вже пішов якісь графіки. А, це він був розряджався, вже пішов заряджатися, бачите. Все щось малює там. О, напруга вже підскочила до 57. Ну, 19 ампер ще сонце є. Чи мені його треба на ніч зарядити? <laughs> О, от такий от тест. Так що, на диво, я навіть не очікував. Саморобний акумулятор показав 103 ампери. І навіть при такому навантаженні 1200 Вт, щоб менше було навантаження, я ж кажу, точно, це в режимі 48-55. О, хоча отут уже, ну, нижче, там уже 49, нижче 49, вже ті десяточки дуже швидко стали падати. Я вже так прям дивився, стояв, щоб не пропустити цей момент, там прямо на очах там було там 49, потім 48,9, 48,8, 48,7, ну, змінювалось дуже швидко, буквально кожну хвилину, 2-3. От, падали ці. Так що нижче 49 навіть там уже нема що брати. О, на комірках, тільки що я ходив, тицяв, там було щось, ну, більше трьох було. 3, 3,06, 3,07, десь так от. Але рівненько. До речі, всі комірки рівненько йшли. Ну, вони почнуть розбігатися нижче трьох. Тоді вже вони почнуть розбігатися, балансир почне їх балансувати, тільки не знаю на що. Понизу балансувати завжди треба поверху. Ну все, отакий от результат. Пишіть, що ви про це думаєте. Я вважаю, для саморобного акумулятора з різнобоя, то 8 комірок з Енкона, 8 з AliExpress. От, отримають такий результат. 103 ампера в такому режимі, більше 1200 Вт постійного навантаження. Я думаю, що це непогано в режимі 48-55.
Ну, практично повну ємність я отримав, не бачу нижче її розряджать і вище заряджать. Все, всім дякую за увагу, до побачення.